Привіт! Слава Україні! Вітаю на каналі Пухнасті історії - в'язання від Катрусі. Сьогодні у нас п'ятниця, 10 лютого, а отже і третій день спільного проєкту «Магічний кубик», організатором якого є Олена Буганова з одноіменного каналу Олена Буганова Handmade. Отже, трішки пізніше побачимо, що нам викинув кубик на 10 число, які процеси, а поки що хочу показати, що в мене зв'язалося від вчорашнього числа. Як ми бачимо, у нас вчора був п'ятий і шостий процес. Відразу скажу, що пов'язати не вдалося дуже багато, бо було не дуже багато часу на в'язання, були клієнти, трохи втомилася. І плюс іще після того, як завантажила вчорашнє відео, то якісь почалися проблеми з коментарями, поки <laughs> знайшла, як їх там підключити, переключити. Чомусь вони були вимкнутими, потім в налаштуваннях, наче б я їх то увімкнула, але все рівно вони чогось писали, що коментар вимкнений, не знаю, в чому проблема. Потім знову знайшла там в інших налаштуваннях, наче увімкнулося, все, заспокоїлася. А сьогодні ж дивлюся вранці, вони знову вимкнуті. Не знаю, в чому проблема, але на попередньому відео можливість коментарів була відсутня ну, до ранку так точно, а зараз не знаю. Я там вже знову була включила, навіть сама залишила коментар. Ну, поки що не знаю, чи є там можливість коментувати, чи ні. Якщо можете, то пишіть під тим відео, або якщо там немає можливості, то пишіть під цим, або під попереднім відео від 8 числа, бо не знаю, чомусь під відео від 9 числа можливості коментування спочатку не було. Сподіваюся, що під цим можна буде коментувати. Мені дуже подобається читати коментарі. Хто що пише, там цікаво так спілкуватися в коментарях. Отже, що мені вдалося пов'язати за вчорашнє число. Спочатку покажу жилетку смужку, бо вона була на спицях. Ну, я вже її не один раз показувала.
Це в мене готовий, не готовий ще перед, а зв'язаний до розділення на пройму, чи як воно називається, ну, в общем, ліво і право полочки, пілочки. Там була в мене вже відв'язана резинка, і оце скільки мені вдалося пров'язати за вчорашній день. Тобто, ну, оце пішло від перехрещення узору. Я маркер не ставила, бо, ну, зрозуміло, що резинка вже була відв'язана, і оце ось оця кількість, це стільки я пров'язала за вчорашній день. І, в принципі, узор досить швидко в'яжеться. Тут буквально 6, здається, рядочків всього, він швидко запам'ятовується. Тож, спинку вирішила в'язати однотонну кольору петроль чи бірюза, темна бірюза, морська хвиля, не знаю, як його правильно назвати. Ось уже щось його виробила. За кадром почали битися коти. Так, тож, це процес номер 6. І почала, все-таки звільнила була спиці номер 3,5, бо резинку я тут в'яжу теж на 3,5 в'язала. І зв'язала на жилетка шахматка, це п'ятий процес. Ну, так я покажу. П'ятий. Жилетка шахматка, спинка у мене вже тут відв'язана, вже була в стартах. І набрала вже буквально перед сном, набрала резинку. Це буде перед. Перед тут буде цікавий, бо одна сторона буде в'язатись однотонна, інша буде в'язатися двохколірна з цієї пряжі з гірчичної, плюс іще буде коричневі вставки, такі в шахматному порядку. Якщо чесно, я такими кольорами в'язала колись давно, але начисто не пам'ятаю, як це робити, тож буду дивитися якісь майстер-класи, як там змінювати кольори, щоб не обривати нитку. І ця жилетка, і жилетка в смужку. Обидві в'яжуться із пряжі Alize Lana Gold класична. <clears throat> На 100 грам 240 метрів. Ну, в принципі, всім давним-давно знайома пряжа. Ось етикетка. Це від 645, це гірчичний колір. До речі, я його колись купляла, хотіла собі в'язати чи то джемпер, чи то Чи то навіть не пам'ятаю, що я хотіла. Ну, ціла упаковка цієї пряжі лежить. В'язала я кілька шапок собі з неї. Ну, в принципі, такі нормальні теплі шапки, як на нашу зиму. Я туди ще підв'язую підкладку, то можна носити. Мені не холодно, мені не продуває, беручи до уваги те, що раніше я взагалі ходила без шапок. Тож, побачимо, що нам викинуть кубики на 10 число. І будемо продовжувати в'язання вже сьогодні. Сьогодні теж є 4 клієнта на стрижки, тож пов'язати вдасться тільки десь, мабуть, уже ближче до вечора. Протягом дня буду зайнята. Тож дивимося, що нам викинули кубики на 10 число.
Всіх вітаю! Пропоную дізнатися, які ж процеси нам обере кубік на завтра, на третій день нашої гри. І це у нас дубль 5.
Тож, бачимо, що на 10 число у нас кубики показали числа 5 і 5. <laughs> Дубль. Це у нас жилетка-шахматка. Просто прекрасно. Тобто, сьогодні я буду в'язати тільки цю жилетку гірчичного кольору із вставками отакого коричневого. Оце буде шахматка буде в'язатися саме ниточкою коричневого кольору. Ну, показувати, на якій стадії вона, в принципі, тут немає що. Також ось відв'язала резинку, тут уже буде починатися полотно переда. Скільки вдасться пров'язати, покажу вже тоді завтра. А зараз буду приступати до роботи. Сьогодні такий день був багатий в лапках, ну не в лапках, можна сказати, на повітряні тривоги. Сподіваюся, що всі в безпеці, ніде ні в кого нічого ніде не бабахкало. Світло по можливості, щоб було побільше, а краще, щоб його взагалі не вимикали. Тож, приступаємо до роботи. Бережіть себе та своїх близьких. Донатьте на ЗСУ. Все буде Україна. До побачення.